Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо з вами, які смаколики є на полицях, акції та новинки. Усім приємного перегляду. Бісквіт фірмовий, упаковка 6 штук, в наявності 2 смаки, ціна 77 гривень, вага 330 грамів. Зефір білорожевий 64 гривні. Трубочки бамбукові 34, вага 200 грамів. Кукурудзяні палички золоте зерно, 2 смаки 12, їж наше зі смаком сиру 11. Цукерки вишня, сонячний віночок 199, є ще зі смаком лимону пів кілограма. Метеорит арахісовий з карамелью 88, кава Форт оригінальна 147 гривень 225 грамів. Чай ловаре в пакетиках 99 32 штуки. Попкорн панда 70 грамів 19 зі смаком бекону. Кава галка 77 жестяна банка. Розчинна кава порошкоподібна 199 75 грамів. Класична розчинна сублімована 199 70 грамів. Натуральна кава смажена в зернах за 1 кг ціна 449, є ще по 900 грамів за таку вартість. Розчинна 99 80 грамів, капучино 150 грамів 55, цикорій індійський 90 грамовий 39. Чай чорний міцний 100 грамовий 59, 100 штук упаковка. Сироп до кави 29. Чай м'ятний в пакетиках 20 штук 19, розсипчастий 36,50 грамів. Гарячий шоколад 9, чай каркаде 70 грамовий 34 гривні. Чіпси кукурудзяні, барбекю 39,90 грамів, соломка 25 200 грамова, печиво до чаю 22 гривні. Цукерки желейні 39,80 грамів, цукерки м'які 34 гривні. Набір шоколадних цукерок 149 3 штуки. Батончик арахіс з нугою 27 100 грамів. Кешю 49, вага 40 грамів. Арахіс в соусі териякі 24, паштет печінковий 100 грамовий 19, сардина в олії 55, жестяна банка 240 грамів. Сублімований персик слайсами 77 гривень 20 грамів. Також є ще банан. Сендвічі норі з гарбузовим насінням 27 гривень 8 грамів. Чіпси яблучні оригінальні 25 грамів 34 гривні. Вермішелька 400 грамова 17. Рева зі смаком яловичини 28,85 грамів. Рисова локшина 59. Снечки для смаження 22 гривні 200 грамів. Суп гороховий зі смаком курки 11. Суп грибний 15.
Кукурудзяна каша з курагою 80 грамів 27 гривень. Пшениця повітряна зі смаком карамелі 55 150 грамів. Крем-паста карамелізована 199 200 грамова. Джем чорниця від Монік у складі яблучне пюре 10%, пюре чорниці 25%, ціна 27 гривень. Какао-бомбочки залий гарячим молоком та смакуй 109 3 штуки. Попкорн 39 90 грамів, панда 19 100 грамів. Грінки житньо-пшеничні салямі 34 гривні. Сухарики зі смаком сиру 34. Насіння смачне та велике зерно 34,90 грамів. Зайка 24 170 грамів. Приправа до риби, до картоплі, до шашлику 5 гривень. Від Деко 12. Шашлик, курка та м'ясо. Хмелі сунелі 7, паприка мелена 7 гривень. Море спецій 7 гривень. Лавровий листок 50 грамовий 24, суміш перців 15, баночка спецій, в які входять сіль, перець, часник, паприка, коріандр та цибуля. Ціна 77 гривень. Перець чорний 90 грамовий 64. Приправа до картоплі 29, часник сушений 49. Соус бальзамічний 39 зі смаком апельсину, теріякі 29. Соус крем з апельсином, є ще з чилі та гранат 29. Заправка лимона 24 та 34 більша упаковка. Олія 59 750 мл. Гімалайська рожева сіль 24 200 грамів. Сіль кухонна 1 кг 12. Цукор білий кілограмовий 27 гривень. Кунжут 125 грамів 29. Насіння льону 150 грамів 14. Какао-порошок 80 грамовий 39. Розпушувач тіста 22 гривні. Сода харчова 400 грамів 24. Крохмаль кукурудзяний 17 200 грамів. Молоко сухе 100 грамове 27. Лимонна кислота 29 200 грамів. Какао-порошок 34 80 грамовий. Льодяники 90 грамові 29. Цукерки вафельні кольорові 39. Маршмеллоу 49. Молоко незбиране, згущене з цукром 74. Менша упаковка 49 290 грамів. Новинка шоколад зі смаками 44 плитка 100 грамів. З фундуком та печивом. Яйце сюрприз 26 гривень.
Батончик вафельний 6, форма для випікання на стелажі акційному 55. Килимок силіконовий для тіста 55. Плівка 100-метрова 39. Глінтвейн від Монік 19,80 грамів. Склянка для глінтвейну 77. Набір посуду чашка та блюдце 249. Чай зелений лісова ягода 49. Зі смаком манго 20 пакетиків 19. Вершки сухі 200 грамові 57, цикорій 59 100 грамовий. Кава розчинна сублімована 200 грамів 219. Кошик для зберігання 89. Пелюшки поглинаючі 5 штук 60 на 90 44. Крем-гель для душу шик 55. Фортес, бальзам маска та шампунь 159. Вологі серветки дитячі 39, 84 штуки. Маленька упаковка 24 штуки 16. Антибактеріальні дві упаковки 19. І ось такі є смайл за 12. Пінотісто для ліплення 199, антистрес, кубик, ціна 88 гривень. Фігурка іграшкова, дельфіни 64, колекційна. Дощовик 39, дощовик дитячий 129. Калоші з утепленням 219. 279 колготи утеплені 230 ден. Ролик для очищення одягу 49. Пакети для сміття 69, 20 штук 120 літрові. 60-літрові 20 штук 39. 10 штук упаковка 29. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок та гарного спокійного дня. На все добре!